Чому не можна редагувати допис в LinkedIn? Ні, ну функція та там така є. Я маю на увазі, чому не варто це робити, бо коли ви відредагували допис протягом перших двох годин після того, як ви його опублікували, LinkedIn обріже вам охоплення е, на двадцять відсотків. Ну, щось таке, різні там е, репорти кажуть про різні види е, об-, урізання охоплення, але факт є факт. Урізається охоплення, якщо редагувати допис. Тому перевіряйте помилки в своїх дописах нормально так заздалегідь, це перше. І по-друге, можливо, ви думаєте, о, та я його видалю і залю новий. Ага, тут теж є проблемка. Якщо ви так зробите, LinkedIn сприйматиме це як другий допис за добу. І коли і він, типу, не хоче, щоб люди спамили своїми дописами, і він другий допис, який за добу публікується, буде теж десь на тридцять відсотків м, е, менше показувати в стрічці, видавати. Тому перевіряйте свої дописи добряче так заздалегідь. Ось такі фішечки про алгоритм ми розказуємо в нашому гайді. Реєструйтеся в нашій ком'юніті, там будуть такі гайди про алгоритми, про як писати дописи і вже дуже багато всього іншого про LinkedIn і Demand Generation. Залучайтеся, будь ласка.